Румуни запропонували навчальним закладам Рівненщини запровадити проект «Електронний щоденник». Ініціатива передбачає створення відповідної бази, яка допоможе батькам в режимі онлайн слідкувати за успішністю дитини. Випробний термін проекту – 3 місяці, а далі необхідно буде платити гроші за впровадження ініціативи, кажуть в управлінні освіти. На це ж у скарбівнях державних і місцевих наразі нічого не передбачено.
На даний момент не бачимо ми це можливим. Можливо, в майбутньому через якусь програму і можна буде це фінансувати.
В Рівненському економіко-правовому ліцеї на бюджетну допомогу не чекали. Проект «Електронний щоденник» запровадили автономно із власної ініціативи. Кожен з батьків має відповідний код доступу і може в будь-який для себе зручний час перевірити, які успіхи робить його чадо і чи не прогулює, бува, уроки.
Ми ввійшли на сторіночку однієї з дітей. Тут кожен з батьків бачить оцінки своєї дитини, також бачимо кількість пропусків, ну, самого місяця, наприклад, і загальну кількість пропусків за семестр. Також показано всі оцінки в кольорі, тобто яка оцінка що означає, це оцінка там отримана на уроці, оцінка за зошит і тому подібне. Дуже практично тим, що дійсно кожен з батьків може слідкувати за успішністю своїх дітей. Також він бачить лише ті оцінки, які заробила його дитина, а не весь клас в загальному.
Аналогічні розробки загалом функціонують в окремих класах трьох навчальних закладів Рівного. На базі економіко-правового ліцею проект діє вже 3 роки і слугує ще одним комунікативним мостом між закладом та батьками.
Коли навіть той самий карантин, вчителі-предметники додаткові завдання викладають в цьому електронному щоденнику. От, і певні зауваження для батьків, так само мають доступ, домашні завдання, те, що я сказав. От, і практично, зручно. Батькам немає такої нагальної потреби йти в заклад, брати в руки журнал. От. І саме головне, що це зроблено все своїми силами безкоштовно.
Кілька років тому у 35 закладах для обдарованих дітей області вже була апробація проекту «Електронний щоденник». Проте у зв'язку з реорганізацією та нестачею коштів цей процес в освіті поки призупинено. Тож основним джерелом звітності й далі буде паперова документація, кажуть освітяни. І говорити про центральне запровадження електронної системи контролю учнів поки зарано. Ірина Лаговська, Любов Данча, Павло Вибач. Випуск новин.